Ось така серпнева краса у нас квітне. Гібіскус прикрашає серпень. Я його сформував на штампі. Два рази весною вражав тлею. Нічого, так відійшов, полив. Все добре. Такий штамп у нього зроблений. Тут у мене два кольори. Прикрашає кінець літа. Ну, загалом він квітне десь з середини липня, але в цьому році щось трошки пізніше. Невеликий огляд квітника. Котовник квітне. Фізостегія трошки відійшла. Також квітне, але вигляд, звісно, має не дуже. Починає відбивати листя від того, що зрізав. Монарда доквітає. І з'являються китиці пенісетумів. Пенісетуми, звісно, зараз працюють за весь квітник, бо майже все відквітло, ну, відквітає, скоріш за все так, можна сказати. Хінацея відквітає. Із цих рослин виграшно виглядає тільки пенісетуми і вербена. Вербена бонарська. Все інше вже так потрошки втрачає свій колір. От ще покажу, як до життя до тями приходить фізостегія. Відбиває від кореня. Подивимося, як в наступному році, що з неї буде. Коничник трошки такий підуставший.
І класно виглядає осока пальмолисна. Поливаю її раз в день. Розрослася. За що можна не переживати. Це що перелив її чи не перелив, собі росте. Да, треба садити більше злакових. 100%. В кінці серпня, восени рятують картину квітника. Треба буде наступному році трошки попідсаджую нових рослинок, старі по-новому погрупую. Короче, мені подобається квітником займатися. Цікаво. Пенісетума багато насіялось, може ще пенісетума десь підсаджую. Вербена також підсіялась. Тут планую весною зробити ще один квітник біля рододендрону. Туди до туї колумни. Така туя колумна вимахала. Напевно, сама висока у мене рослина. Дві розани, одна пропала, я її сюди пересадив. Одна так нічого, квітне. В цілому було би пару дощиків, звісно, воно виглядало би покраще все. Але як є. Всім пока.